Привіт! <laughs> Сьогодні я тобі покажу п'ять брендів, які створили продукти для того, щоб конкретно хайпанути. <laughs> Маркетологи попрацювали дуже добре. Так ось, начну я з п'ятого місця. Створили в Америці пивний сир, пивоварний бренд. Цей чеддер, я зараз покажу, як він виглядає. При приготуванні туди тупо ввалили пиво, <laughs> і на ос-, цей сир чеддер, він зроблений на основі сира, на основі пива. <laughs> Дуже величезний хайп вони отримали. Дуже багато е, коментарів в соцмережах. Хайпанули конкретно. Ну і кажуть, що сир е, дійсно прикольний. На четвертому місці е, дуже класно е, хайпанули е, кей еф сі. Е, вони на День закоханих в Китаї е, придумали каблучки е, в вигляді картошки фрі і в вигляді бургера. Е, ну, у них якось е, по-іншому називається. Не День закоханий, а чомусь там п'ятсот двадцять він називається. <laughs> Зараз покажу, як це виглядає. Купили би е, своїй коханій е, або коханому <laughs> таку би каблучку. <laughs> Дуже прикольно придумали. Багато хайпу, дуже багато е, фотографій з цими каблучками, багато відео. кей еф сі молодці. А на третьому місці е, британці. Е, значить, британська компанія, яка робить різні пончики е, і, ну, на подарунки, в основному на подарунки. Вони придумали е, пончики е, в вигляді Лего. Реально круто виглядають. Зараз я вам покажу. Вам, е, я впевнений, теж сподобається. Ось дивіться, який класний набор. Е, його можна там на день народження подарити, там, ну, на, на любі. Чесно, я от бородатий дядько, <laughs> мені теж цей набор дуже сподобався, я б його теж купив би. <laughs> На другому місці це повний капець. Компанія, яка займається капелюшками, створила капелюх для домогосподарок. <laughs> І, і цей капелюх, він в вигляді редиски. <laughs> Дивіться, як це виглядає. <laughs> Пишуть, що це, цей капелюх підійде для самих настоящих домогосподарок. <laughs> Я уявляю, якщо я, я прийшов би до когось, до друзів у гості, <laughs> і, і дружина у мого друга ходила би в такому капелюхі, я би умер би з осміху.
І на самому <laughs> першому місці це просто конкретний угар. Е, До літнього сезону берлінський бренд Намілла <laughs> створив е, костюм. Ну, я не знаю, це костюм чи як це воно. Я зараз вам покажу. <laughs> Ось так він виглядає. <laughs> Ну, ви зрозуміли, що там намальовано. Е, Цей костюм дуже навів величезного хайпу. Всі з, з цими костюмами, всі обговорюють ці всі костюми. <laughs> Прикольно, молодці. І е, цей костюм стоїть вісімсот дев'яносто вісім доларів. Його тупо змітають. Ну, ось такі от, от така от підбірка е, із п'яти е, брендів з різних країн, е, які я відібрав на цьому тижні. І в наступних відео я буду постійно е, раз в тиждень знімати відео і показувати, <laughs> як працюють маркетологи в різних країнах, у різних брендів. І фафа.